І нас на землі сподоби чистих серцем.
Славляється і освячується артус цей, окроплений водою цієї свяченої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Це наше християнське найвеличніше привітання. Воно як ніколи сьогодні торжественно звучить. І десь так, як ми мужньо, прославляючи наших воїнів, говоримо слава нашій державі, Україні, відповідаючи героям слава, так само так гучно, твердо, сміливо ми говоримо і ці два слова, найвеличніші. Христос воскрес! Тільки два слова, але який глибокий зміст у них. Ми сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, відзначаємо найбільше християнське свято. Свято над святами, торжество із торжеств, світле Христове Воскресіння, Пасху Господню. Апостол Павло каже в одному із своїх послань, що якщо би Христос не воскрес, то марна і віра наша, марна і проповідь наша. А оскільки Христос воскрес, то смерть посоромлена. У, че, у, у час пасхальних, великодних богослужінь ми можемо неодноразово почути ці слова: «Смерте, де твоє жало, пекло, де твоя перемога?» Ми згадуємо і говоримо про те, що жало смерті – це гріх. Ми старалися в час посту робити над собою духовні зусилля, сповідатися, каятися в своїх гріхах, причащатися найдорогоціннішого тіла і крові Христа Спасителя і, залишивши гріх, навернутися до Бога і слідувати вже за Ним. Сьогодні ми маємо впевненість у цьому, дорогі во Христі брати і сестри, що Господь звершить те, що і обіцяв, і не тільки Він воскрес, а і нам, грішним і немічним людям, але які, хоча і падають, уступаються, все ж таки встають покаянням і навертаються до свого Бога і слідують за Ним. Ми маємо впевненість у тому, що завершенням цього земного життя не завершиться наше вічне життя. Бо навіть і коли нам прийде година відійти з цього земного життя, сьогоднішнім святом ми маємо впевненість в тому, що Господь дарує нам вічне життя. Саме заради цього Він і прийшов. Ми сьогодні так велично і торжественно співаємо: смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Тому я бажаю кожному із вас, щоб ми осягнули те вічне життя, заради якого Господь прийшов на цей світ, і вічно тішилися і раділи у Його небесному царстві, небесному Єрусалимі. І цієї радості, як каже Господь, уже ніхто не відніме від нас.
Христос воскрес!
Подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес! Вас здорові навіть дочекали всього найкращого в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Смертю смерть подолав.
Амінь. Христос воскрес!
Де по світі радість лине до небес, все кругом співає, що Христос воскрес. День святий великий, нині нам настав, вся земля і небо прославля Христа, Христос воскрес, і горя вже немає. Тим, що у гробах, і тим, що у гробах, життя, життя, життя дарував.
Здорові, навіть дочекали своїми родинами найкращого Отця і Сина і Святого Духа.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих преподобних, богоносних отців наших, всіх святих помилує і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбний.
Амінь.
Христос воскрес! Святом нарік дочекати всім!